Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову будуть пошуки різних артефактів. Ми сьогодні вже відкопались практично, вже коп йде до завершення, але тим не менш ми ще продовжуємо. Так що вмощуйтесь позручніше, запасайтесь чимось смачненьким, прохолодним, так як сьогодні жарить нормально. От тільки після обіду трохи хмари пішли, то можна ще трошки походити. От, є Київська Русь, є середньовіччя. Коротше, цікаво, друзі. Так що давайте, погнали. Перша така знахідочка, друзі. Викопую такого ключа. Тут багато железяча разного. От, ну, мені здається, що це німець. Це часів Другої світової, напевно. Німецький такий ключ від якоїсь техніки. От. Ну, можливо, хто знає, підскажіть в коментах. Ну, мені так здається. Бо таких заокруглених в основному це в них такі всякі вони були з такими виділками. Ну, почищу. Буду дивитися, може, якісь ще написи збереглись. А я ходжу далі. Сьогодні така розвідочка. Побачу, що з цього вийде. Поки що ходжу, копаю. От. От така от поки що перша знахідочка. Таку заберу і буду рухатись далі. Все, погнали. Знову, друзі, залізні сигнали. Ось таке від вудила. От, від упряжі. Така штуковина, дивіться, стан взагалі класний. От, ну, якась стоянка, напевно, була, бо заліза хватає. Тут такий клаптик поля, і воно тут звучить. І отакі от крупні речі трапляються. Цепки, удила, ключі. Ну, зараз походжу, подивлюся. Должні, по ідеї, бути якісь копійки тут. Напевно, монетки якісь повинні були губити. Ходимо. Тільки но сказав, що повинні щось губити, перед цим там знайшов удило. От. І дивіться, бабах і є. Монітосик. Правда, радянщина. Який рік? Вона підубита. От. Ось якась радянська монета. Коротше, якась. От. Герб видно. От. Бачу, якісь 60-ті роки. От. Губили все ж таки. Якщо залізо є і багато його, значить люди ходили, значить і монети теж губились. Ось така от монетосина. Продовжуємо далі. Глядачі, прямо на узбіччі дороги. Ось бачимо, дорога вон іде.
Ось дорога. А тут отак його здискували. Обочина. Ну, потрібно покопати цю дорожку. Є знахідочки. Бачите, он монітосик, а який? Трохи коцнув я її лопатою. А що воно таке? Опа. Щось попадається, друзі. А що? Ну, буду промивати зараз. Не перемикайтесь, покажу. Да, трохи коцнув її. Трохи коцнув. Зараз покажу. Зараз промию, є водичка і покажу. От це монеточка. Це двушечка, якась 69-й рік. Радянський Союз. Промив її ось. Ну таке. Ще й лопатою зачерпнув. Але тим не менш до кількості пойдет. Забираю і йду далі шукати. Монетки вже трошки почали попадатись. Можливо, щось і старовинне випаде. Так що дивимось далі. Друзі, не глибоко лежала. Монітосіна випадає. А що за монітосіна? Щось треба дивитися. Ага, це щось по німцях. Друзі, якісь фенінги. Ну, відчищу, покажу. Зараз візьму водички трохи, зараз почищу. Ось промив, це 5 фенінгів. Ось така німецька монетка. От. От така от. Ну, зворот не хочу там показувати цю всю свастику внизу, бо YouTube може блоканути. Коротше, отакі фенінги. А який рік? Зараз, друзі, глянемо, якщо по року воно щось напише. 41-й рік, друзі. 41-й рік, 5 фенінгів, німецька монеточка. Ну, приємно, хоч щось. Монітосик забираю. І йдемо далі. Є монітосик. Отакий от монітосик. Колега викопує. 2 копійочки 1924 року. Ось такий стан у неї. Щас. Тут не знаю, чи передасть камера ззаду. Ну, стан нормальний. Все видно. Відітреться. Буде класний копійдос. Так що ставимо лайкосики і дивимось далі. Так, глядачі, зустріли камрадів тут на полі. І ось їхні результати, ходимо разом з ними. Ось такий от полторачок попадається. Дивіться, стан нормальний, пойдет. Солід.
Отакий от теж пойдет. І гудзичок такий попадається. Тобто потихеньку ходимо, результати є. Ось, якось так, дивимось далі. Ось камрад викопує таку ще штуковину. Якась накладочка, бляшечка, дивіться, з візеруночками. Така штуковина попадається. Так що якось так потихеньку риємо. Ось. Так, друзі, тільки що камрад підійшов. Подивіться, що копнув. Бачите? Іоанн. От. Пойдет, пойдет. Отака монетосина. Це зачотик, це лайкосик. Можете ставити і дивитися далі. Но я вже думав, що сьогодні нічого по контенту не буде. Хорошо, що купа людей, то щось копаємо. От, якось так. Так що не перемикаємось, дивимось далі. Будуть ще знахідочки. Друзі, попадається знахідочка, дивимось. Ось така от запоночка. Чи це воно брошка була? Тут, напевно, був камінчик. Ну, вам, може, буде воно погано видно. О, ось так от сфокусувало. Звісно, така вона покоцана часом, але, тим не менш, така от біжутерія тих часів. От. Забираємо для кількості. Йдемо далі. Так, є в камрада дві знахідочки, підійшов. Ось дивимося, така от гудзичок такий попадається. І така двушечка, 1953 рік. Стан дуже класний взагалі. Бомба. Якось так, погнали далі. Знахідочка камрада, ось дивимось, така малесенька штуковина якась срібна. І дивіться, яка деньга. Просто обалденна. Дивіться, який стан. Дивіться, як переливається. Ви подивіться, бомба, ракета. Царизм. Царизм. Ну, я думаю, що вам тут рік воно передає, того що все повинно бути. 1746 рік. Деньга, друзі. Ну, така зачетна. Зачетна денюжка піде, піде. От. Не перемикаємось, дивимось. Друзі, переїхали в такі от місця, зоране поле. Ось. Бачимо. Там далі річка. І знаходжу я знахідочку, ось такий гудзик. Ось, сфокусував. Не знаю, німецький, не німецький. Ну, такий тяжкий. Ну, не знаю, не буду стверджувати, срібло. Ну, не може бути таке срібло, було б чисте. От. Але, думаю, в кінці потім протру. От. І буде вже видно, що це за гудзик. Ну, здається, що німецький, ну він би був такий, в таких би пупиришках був би. А це такий він плоский. Ну, не плоский зовсім, але такий, кажу, гладенький. Не знаю, камера передасть, не передасть. Ну, таке є якесь Якби посрібнення. Ну, тим не менш, знахідочка, забираю і йду далі. Попадається ще ось такий замочок заржавлений. Але він старовинний, цей замочок. Ось одна дужка, з другої сторони обломаний. Така антуражна річ попадається, але зломана. Ось так от. Ось бачите, що можуть попастись біля річки. Замочки. От. А ми копаємо далі. Ще знайшли от такі от дзвоники Київська Русь попадаються. Ну, звісно, стан такий собі, але тим не менш, як артефакти підуть. Знайшли ми цю культуру. Хто каже Київська Русь, хто каже Алани. Ну, коротше говоря, отака от металопластика попадається. От, якось так. Знаходжу я теж отакого от дзвоника Київської Русі. Ну, теж такий він обломаний. Ну як, не зовсім. Вушко обломане тут. Але тим не менш, знахідочка, забираю і йду далі. Знаходжу ось таку цікаву річ. Дивіться, візеруночки. Щось з того періоду. Ось така металопластика. Щось було цікавеньке, бачимо. Ось така якась ще підвісочка, чи що воно, обломочок. Шкода, шкода, звісно, що не ціленьке. Була б класна якась би річ. Але тим не менш, знахідочки йдуть. Тому все нормально. А ми пробуємо ще далі щось знаходити цікавішеньке. Погнали. Дивіться, яка попадається цікава накладочка. Це ходимо тут по Київській Русі. Ось такі от вушка якісь. Такий мені на котика якогось схожий. Якась така накладочка. Ну, прикольно, малесенька. Але ось така вона от. Ось. Коротше говоря, прикольна. Прикольна знахідочка. От. Зараз будемо ще трохи продовжувати. Знахідочки йдуть потихеньку-потихеньку, помаленьку накопуємо.
Де мій динарій, блядь?
Дивимось, друзі, дивіться, яка візуальна знахідочка. На що схоже? Явно не просто камінчик, правда? Явно не просто це камінчик. Дивіться.
Кам'яний. От такий от сокира кам'яна. Дивіться, яка форма. Прикол. Забираю по-любому. Дивіться, як вона гарно оброблена. І не потріпало її часом. Такий цікавий артефакт. Комусь до музею буде те, що треба. Забираємо, йдемо далі. Шкода, шкода, дивіться. Був таке кілечко було Київської Русі. З візеруночками, з усім. Бачите, яка обломочок. Ех, не можу перевернути. Зараз вам покажу. Ось. Такі от візеруночки. Гарне було, звісно. Шкода. Ну, тим не менш, знахідочка, все одно. Ми знайшли їх. Відміточку собі поставили. Тут тільки передісковано, коли переориться, можна буде сюди приїхати і вже нормально покопати. А поки що так.